Видавнича група «Основа» презентує посібники для занять з дітьми п'ятого року життя. Робочі зошити, математика, мовлення, природа, навколишній світ, а також альбом для малювання. Альбом містить матеріали з покроковими інструкціями та аркуші основи для домальовування або оздоблення. А за ку ар-кодом доступні для завантаження файли з додатковими матеріалами. В зошитах зібрано цікаві завдання на різні теми, що допоможуть сформувати у дошкільнят основу важливих умінь та знань, елементарні математичні уявлення, мовлення та граматика, піклування за природою. Завдання розроблено вчителями та тренерами НУШ, які точно знають, як підготувати дитину до школи та полегшити майбутню адаптацію у навчальному середовищі. Замовляйте зошити та разом з дитиною робіть перші кроки у навчанні.